Сьогодні в програмі ви побачите живопис пристрасного жесту від українського художника Анатолія Галицького, який представив свою нову серію абстрактних робіт в Центрі сучасного мистецтва "M 17". Мої вітання! Сьогодні запрошую вас до Центру сучасного мистецтва "M 17", де упродовж персональної виставки свої роботи представить український художник Анатолій Галицький, який відомий своїми багатоскладовими та великоформатними творами. Як відомо, експресіоністи здатні передавати не предмет, який бачать, а емоції та почуття, які виникають при погляді на цей предмет. Що приховано, можливо, закулісся життя Анатолія Галицького у його роботах?
Фотоапарат, так, коли був винайдений, тоді деякі художники відчули певну недолугість в змаганні з фотографами. Тому що весь час люди заказували портрет там приблизно своєї коханої, своїх дітей. І деякі художники відчули, що краще вивчати свій внутрішній світ. Вони почали занурюватись в свій мікрокосм. А коли з'явились взагалі Фройд і Юнг, які відкрили таємниці підсвідомості людської психіки, то тоді художники-абстракціоністи набули зовсім іншого звучання. Це виявилось неймовірним таким, знаєте, психологічними дослідженнями якихось глибин потаємних глибин людської психіки.
Персональна експозиція Анатолія Галицького має назву «Живопис пристрасного жесту». І, до речі, на переконання критиків, автору дійсно вдається перетворити живописну жестикуляцію на енергетичний вибух. Пане Горбачов, чи існує власний стиль пана Галицького? Якщо так, тоді чим він відрізняється від стилю та техніки інших знаних майстрів?
Власне, це є напрямок абстрактного мистецтва, який започаткований був Кандинським. Но від Кандинського пан Галицький відрізняється колосальною темпераментністю, якої Кандинський тоді не досягав. Но у нього були інші завдання, очевидно. Галицький, він народився там, де жив Малевич деякий час, на Поділлі. Поділля сформувало саме Малевича. І у Галицького дуже часто є щось спільне з Малевичем в колориті, ну дуже далекі відгуки. Там, скажімо, народне мистецтво, очевидно, впливало і на Малевича, і на Галицького. Але Малевич більш містичний і більш раціональний навіть до певної міри. В той час як Галицький – це самісінький темперамент, і він просто не хоче триматися берега, так сказати, і вихлюпує свої емоції на полотна.
Упродовж свого становлення кожний художник проходить через такий період аля. Аля Кандинський, аля хтось інший з великих. Чи був у вас такий період і ким був пан Галицький? Аля хто?
Ви знаєте, я ніким ніколи не був аля хто, насправді. Я навіть згадую, що ніколи за великим рахунком і художником не хотів бути. Тому що мені здається, що я завжди іменно був художником. Я малював, ще говорити не вмів, а малював. У мене є перша освіта музична, але музикантом я не став. Друга освіта в мене є театральна. Актором справжнім я себе не вважаю. І так далі, і так далі. А художником таке враження, що я був завжди. У мене мислення кольоровими цими кольоровими плямами цими, розумієте? Я мислю кольором.
Разом з тим Анатолій Галицький вважається і новим ім'ям в українській літературі, яке асоціюється з живописно навантаженою прозою, яку зміг відчути та передати в слові відомий художник-абстракціоніст.
Орест танцював музику сферу свого божевілля.
Помітно, що ваш живопис дуже вдало поєднується зі словом, яке ви намагаєтесь донести глядачеві. Чи є ви послідовником біблійської істини, яка стверджує, що спочатку було слово?
Для мене все ж таки, незважаючи на те, що живопис і література – це досить органічні такі речі, але в живописі мені не потрібне те, що називається розповідь. Тут майже немає ніякого сюжету. Це пряма дія. Ми не можемо пояснити, якщо чоловік каже жінці «я тебе люблю», він не може розповісти, як саме. Вона скаже «а як ти мене любиш? Дуже-дуже, дуже-дуже. А як саме дуже-дуже?» От як пояснити цю абстрактну категорію? Так, ми просто... Це є абстрактне почуття. Точно так само абстрактний живопис. Це є територія почуттів. А література – це все ж таки певна розповідь. Була що напевно від сміху. Орест спить. Загадати бажання.
У чому, на вашу думку, секрет Анатолія Галицького, якому вдалося створити певний симбіоз, в якому різні види мистецтв не лише співіснують, а доповнюють одне одного?
Ну, мені здається, що, по-перше, знаючи його вже півтора роки, так дуже спілкуючись з ним дуже Плідно. В нього нема справ, в нього є просто емоція. Якщо в нього емоція, натхнення приходить на малювання чи на живопис, він це робить як жест волі. Твір, який він написав, фрагмент якого ви почули, це було вимушена частина його творчості, наскільки ви знаєте, я думаю, він не мав можливості в той час малювати. І він це зробив, щоб виплеснути, щоб він, як він мені сказав, щоб я не згорів, як той смолоскип.
Величезна кольорова напруга як засіб знайти елексир від передчасного старіння. Саме так намагаються зрозуміти та пояснити стиль майстра мистецтвознавці, тоді коли сам художник, можливо, просто намагається збагнути майбутнє в теперішньому.
Художник має таку дивну якусь психофізичну властивість, і він якби має допуск, його якби допускають до якоїсь інформації, і він, пропускаючи її через себе, матеріалізовується в даному випадку за допомогою кольорових мас от на площині. І це дуже інформативні насправді речі. Але їх треба відчувати.
Чи можна віднести до, можливо, мистецької традиції чи техніки і взагалі як до людини Анатолія Галицького три принципи видатного Альберта Ейнштейна, який стверджував, що для того, аби в любій роботі досягнути успіху, потрібно пам'ятати, що до всього треба ставитись як до гри, робити свою роботу на всі 100 і ніколи не падати духом.
Я думаю, що це <laughs> до Галицького цілком тичиться. Бо, наприклад, гра. Він же закінчив театральний інститут. Він актор за освітою і режисер. І от коли дивишся на його картини, там відчувається артистизм безумовний і режисура. Причому це режисура не усвідомлена, підсвідома, але все-таки у нього певним кольорам дається одна роль, другим інша роль. Між ними є якісь взаємини, часом конфліктні, інколи умиротворені, що буває далеко не завжди, правда, що Галицький – це художник такого відкритого темпераменту. Так що Ейнштейн, вірніше, це Ейнштейн, та? <laughs> Галицькому цілком пасують принципи Ейнштейна.
На вашу думку, у чому полягає секрет авторського почерку Анатолія Галицького, через який ним неабияк зацікавилися закордонні колекціонери?
Він людина емоції. І я якось до нього приїхав, я кажу в майстерню, я кажу, ти сьогодні не працюєш, Толік? А він каже, а я просто виснажився повністю за добу, я сьогодні не зможу працювати, я повинен сьогодні піти погуляти в парк. А після того, як ми пройшлися, погуляли, у нього майстерня на Подолі, і ми зайшли в майстерню, я зрозумів, чому він виснажився. Робота була унікальна, шикарна, вона несе дуже серйозну емоцію собі.
А чому на Заході ділери зацікавилися? Я думаю, що він дуже чесний. Він не малює заради того, щоб малювати і продаватися. Він малює те, що він відчуває. А це на емоційному рівні з підсвідомості виходить, і люди це відчувають.
На певному етапі вашої творчості вас порівнювали з видатним Малевичем. Чи мав місце у вашому житті його чорний квадрат, який автор залишив нащадкам, аби вони з часом могли його наповнювати своїми змістами та суттю?
Чорний квадрат – це просто такий от грандіозний знак, якби, знаєте, як сакральний знак, який, тому що за чорним квадратом є супрематизм, величайша філософія, величайший подвиг людського духу Малевича. Малевич мене неймовірно хвилює. Але чорний квадрат – це як запрошення, тому що чорний квадрат, можна сказати, да, це як смерть фарби, можна сказати, що кінець старого – це завжди початок нового. Тому чорний квадрат дійсно має таке неймовірне значення просто в історії мистецтва. Для мене це неймовірно важливі речі. Але якщо говорити іменно про мою психофізику, то я знаходжусь ближче до Поллока, де Кунінга, от такі, от в цьому все ж таки полі.
Анатолій Галицький – художник, який перебуває на енергетичному полі абстрактного експресіонізму, а свої власні переживання та емоції художник сублімує у філософську думку, збагнути яку здатен лише той, хто задумується над сенсом буття. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі «Тоніс».